Леся Українка, без надії сподіваюсь. Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так у жалю, у голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Хочу жити, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодова і міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. І я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную, буду пісню весело співать. Довгу темною нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні.